І залишися сьогодні в нерівності, навіть якщо твої очі будуть горіти, і не клянися мені у вірності, не рахуватиму я колосся в житі. Коли буде повня, стань схожим на місяць, буду до півночі в'язати світло спицями. Як дов'яжу, прийду у сни і у твоє підсвідоме, у ефірні шари, де рясно пригощу кислицями. По підборах я не впізнаю, хто прийде на мої розмови. Пліткуватимуть, хоч не знають ні ім'я, ні пристоли. Відсвіжити треба латаття, може, ще колись зшиємо. Для мене плаття, а для тебе постоли. Дай мені чисту годину, вистели плиткою килим, щоб у снах невідомих я шила крила безкрилим, щоб робила пусті розмови, щоб погода була важливіше, ніж твої промови, ніж мої вірші.